Вітаю, дорогі мої підписники, гості, друзі мого каналу. Сьогодні будемо робити таро-розклад для знаку зодіаку Телець. З Новим роком вас, з новим щастям! Хай всі ваші мрії здійснюються. А зараз налаштовуйтесь, будемо починати наш таро-розклад на січень 2025 року. Для вас в роботу я взяла 4 колоди карт. Будемо робити на кожну неділю. Одну карту будемо брати як основну, другу допоміжну. І побачимо на всі 4 неділі, чого вам очікувати, чого вам чекати, які підсказочки вам дадуть карти Таро. Я зарання вибачаюсь, я трошки простудилася, трошки низький голос, але це не завадить мені зробити для вас, мої любі, таро-розклад. Нехай трошки порадує, можливо, комусь цікаво буде прослухати прогнози. Ну що ж, налаштовуйтесь, кожен із вас замовляйте ваше бажання, ваше побажання і будемо починати. Мені дуже подобається починати таро-розклади з самої класичної колоди Таро Райдера Уейта. І будемо розпочинати. Тож, перша карта. Перша карта, дивіться, нульовий старший аркан. Це карта говорить, його називають блазень, дурень, так? Але ця карта керується у нас планетою Уран. Якась буде несподіванка, щось нове прийде в ваше життя. Можливо, хтось буде готуватися до переїзду, але тут не буде страху. Ця карта говорить, що, можливо, хтось із вас буде приймати рішення, яке навіть не очікували, що колись ви будете щось міняти в вашому житті. Ця несподіванка може трапитися так зненацька, що для вас, для вашого знаку, тельці мої дорогі, це ви не любите щось міняти в вашому житті. Ви зовсім не хочете, щоб щось мінялося. Ви навпаки накопичуєте, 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 підвищуєте ваш рівень того життя. Вам подобається, щоб вас те, що ви починали давно, і щоб воно продовжувалося, так, мати щось дуже таке кріпке і стабільне. Але ця карта говорить, що, можливо, навіть вимушено будете щось міняти. Ось побачите, несподіванка буде в вашому житті, але запам'ятайте, навіть якщо це з вами станеться, все це неспроста. Якщо такі планети, вищі планети, які керуються, тому що в нас аркан дуже серйозний, якщо будуть зміни, змінюйте.
Ви побачите, що це буде на краще в вашому житті. Навіть для когось буде це якийсь ризик, так? Але ця карта говорить, що якщо ви візьмете цей ризик на себе, якщо ви зробите те, що, можливо, не хотіли, бачите, можливо, хтось навіть з одною котомочкою, але буде переїжджати. Уран – планета в нас великих несподіванок, до якихось груп, можливо, десь поїдете, можливо, десь поїдете за кордон, можливо, вимушений якийсь від'їзд, можливо, навіть якась звістка буде несподівана, хтось до вас приїде, тому що карти в нас програються або ви, або до вас. Щось несподіване буде, щось неочікуване буде, те, що ви не очікували. Так що чекайте, це якраз буде на початку цього місяця, січня. Друга карта з цієї колоди, чого вам ще очікувати? Королева чаш. Чудова карта, королі, королеви, карти двора, ми їх ще називаємо, да? Це люди, в оточенні яких ви будете. Ця карта емоцій, особливо позитивних емоцій. І ця людина, яка може вам надати ці позитивні емоції. Можливо, хтось із вас буде звертатися до людей за допомогою. Карта емоцій – люди водної стихії, це можуть бути раки, скорпіони або риби. Люди, які знають, у людей, у яких розвинена інтуїція. Також ця карта може означати мама або людина, яка в вашому оточенні, жінка, яка вам може допомогти, чи то словом, чи то якимись діями, такими позитивними емоціями. Можливо, от будете звертатися до людини, яка вам допоможе, щось нове для вас відкриється. Також я зараз глянула, до мене прямо така інтуїція прийшла, що хтось дізнається дуже хорошу звістку очікування дитини, тому що нуль, карта блазень і королева чаш – це жінка, яка дізналась, що вона очікує дитину, якщо взяти разом ці карти. Мене дивляться багато людей. Ви розумієте, що ці всі розклади розраховані на велику кількість, так що кому потрібні індивідуальні розклади, звертайтеся до мене, всю інформацію знайдете внизу під цим відео. Але беріть вашу інформацію, якщо мене ви дивитесь, те, що вас торкається, беріть до себе, те, що вас не торкається, можливо, ця інформація буде дуже важлива для других людей, які дивляться. Дуже чудові карти, дуже. Ну що ж, мої любі, зараз Друга карта в нас із 7 по 14, це буде друга неділя нашого січня місяця. Я взяла в роботу колесо року. Побачимо, чого вам іще очікувати. Шістка мечів, карта дороги, подорожі. Дивіться, картка якоїсь звістки. Навіть дивлячись на цю карту, дивіться, як це все швидко. Мечі – це ваші думки, мечі – це звістка, мечі – це інформація, мечі – це політ, це щось швидка якась думка, там, де треба діяти швидко. І, бачите, будете приймати якісь рішення важливі. Тут людина сідає в лодку і хоче від'їжджати. Можливо, для когось так і програється, що буде несподіваний чи то від'їзд, чи то відліт, тому що отримаєте якусь несподівану звістку. Так що вирушайте в цю подорож. Карти говорять, що сама шістка, якщо брати в нас по нумерології, це карта перемоги, це до вашого ж кращого. Якщо ви націлитеся на цей шлях, ви побачите, що ви зробите краще для вас. Так що прислухайтеся до хороших таких позитивних підсказочок карт Таро. І якщо комусь це потрібно, дійсно, це як підтвердження для вас, що дійте, дійте, і це для вашого ж кращого. Не відкладайте на потім. Ну що ж, друга карта на другу неділю нашу. Знову королева чаш. Королева випадає знову під низом другої королеви. Це є підтвердження. Можливо, хтось поїде до своєї дружини, можливо, так здійсниться мрія, що дружина приїде, тому що королева – це завжди жінка на троні. Це до такої людини, до якої можна звернутися. Можливо, це дружина, можливо, це людина, та, яка вам надасть допомогу. Можливо, ви звернетеся до тої людини, яка вам допоможе. Я ще раз говорю, що це карта психолога, таролога. Можливо, хтось із вас почує мої добрі, як то кажуть, поради і прийме рішення найкращим станом для вас. Так що, любі мої, все чудово. Це може бути чудова звістка, як я вже говорила, що, можливо, хтось в очікуванні дитини, чи то щось для своєї дитини будете робити. Так що королева чаш – це люди, в оточенні яких ви почуєте тільки позитив, добрі слова, слова подяки. З такими людьми дуже гарно буде знаходитися разом. Я ще раз повторююсь, ці люди можуть бути водних знаків, це скорпіони, раки та риби. Ну що ж, третя карта, третя колода, яку я взяла для вас в роботу, це мудрість стихій. Побачимо, що в нас на третю неділю для вас буде випадати. Так, дорогі мої тельці, Третя неділя січня місяця. Дев'ятка мечів. Щось буде закінчуватися. Бачите, там жінка вже на стіні, ці мечі, мечі, як завжди, наші думки. Хтось із вас дуже переживав, тому що ця карта від тих дій, які ви переживали, можливо, ситуації дуже нехороші, накал ситуацій, тому що думки, дуже багато думок негативних, які ви пережили. Запам'ятайте, дев'ятка – це вже кульмінація, це вже закінчення і буде наставати новий період, зовсім новий, щось нове. Ось-ось ви вже останній крок, так як у нас молодші аркани, у нас закінчуються аркани молодші до 10. Так що дев'ятка – це вже такий великий шлях, який ви пройшли, там, де ваші думки були в негативі, можливо, жили в таких ситуаціях, де завжди думали, як виходити з якихось дуже таких важких положень, інформація, яка була в оточенні вас, можливо, не змогли виїхати, можливо, не могли підписувати якісь документи. Це все йде до завершення. Бачите, там шістка у вас випадала, прийде якась інформація, яка вам допоможе вирішити всі питання. Якщо це будуть якісь документи, буде підписування цих документів і все піде на так, як треба, все піде тільки на позитивному рівні. Другу карту. Так, все закінчиться дуже чудово. Дивіться, буде зустріч з трьома людьми, якась групка людей, можливо, виїзд буде з групою людей, можливо, ви з кимось, якщо ви були в якихось негативних відносинах, можливо, були сварки, можливо, якісь були суперечки то в родині, тому що тут, бачите, три русалки, вони однакові. Це може означати родина, можливо, брати, сестри, або якась інформація буде дуже чудова для вашої родини. З'їдетеся разом, можливо, ці свята, новорічні свята, хтось до вас приїде, чи ви поїдете, зустрінетеся із вашими рідними та коханими, тому що ця карта якраз зустріч і закінчується той період, якщо ви мали якісь плани, так, і мали плани, щоб зустрітися, вам хотілося поїхати, вам хотілося зустрітися, вам хотілося святкувати якісь свята разом. Це якраз ця карта вам і говорить, що чи то друзі рідні, чи то близькі вам люди, з якими ви обов'язково зустрінетеся, і буде подорож, якщо хтось хотів поїхати і не міг Дивіться, всі карти вам говорять, що вся, як то кажуть, удача, весь позитив на вашій стороні. Так що буде якесь святкування, можливо, буде якесь святкування навіть рідних. Випадало там, що, можливо, хтось дізнається, що все-таки буде звістка, що в очікуванні дитини це також має бути по цьому розкладу. Ну що ж, мої любі, я зараз для вас беру четверту колоду на останню неділю січня. Таро відьмочки, повсякденне життя відьмочки. І ми зараз виберемо так само дві карти, що вам очікувати на останню неділю. Сімка кубків. Така чудова карта. Дивіться, тут якась несподіванка для вас, яка буде, так, неочікувана, що ви побуваєте там, де, можливо, навіть уже і не наважувалися, можливо, не були готові до цього, але все так пройде вас швидко, так швидко ви будете приймати ці рішення, тому що вони вам принесуть тільки позитив. І ця карта говорить, можливо, у вас так буде багато бажань, тому що карта знову сімка. Сімка – це головне вам держати ваші емоції в руках. Сімка веде до перемоги, до здійснення ваших бажань, але якщо ви будете впевнені в собі. Ця карта, до речі, якраз ця карта «Повсякденне життя відьмочки» говорить, що, можливо, ви маєте дуже багато якихось мрій і дуже швидко будете керуватися емоціями. Але карта говорить: ні, зробіть так, як ви вмієте, так, як ви знаєте. Ви знаєте, що навіть якщо щось і розпочинати, щось нове, потрібно завжди планувати, так? Ці емоції, які будуть бити через край, треба трошки раціонально також мислити. І до того, щоб здійснилося люба, щоб мрія здійснилася, те, що ви собі надумали, те, що ви хотіли, до цього треба підійти серйозно, до цього треба підійти продумано. І ця карта якраз говорить, що не беріть всі ваші мрії, можливо, ви там забажаєте собі на цілий рік 7 бажань. Ця карта говорить ні, сфокусуйтеся на одному. Можливо, зробите це все із таким фокусом, якщо ви сфокусуєтесь на одній якійсь задачі вашого на цей рік, да, ваше запитання, ваше бажання, зробіть, дійдіть до нього, хай воно здійсниться і беріться тоді знову до другого вашого бажання. Таким чином ви повинні доходити до цілі, тому що якщо ви все зразу візьмете, ця карта якраз говорить, що хто спішить, той може не зробити навіть і одного бажання. Так що я вам совітую робити так, сфокусуватися, зробити, хай здійсниться ваше бажання і йти до другого. Ну що ж, любі мої, залишилась іще одна карта в нас із цієї колоди. Зараз побачимо завершуюча вже карта, чого вам очікувати у січні місяці. До речі, це буде в кінці січня місяця. Вау! Все в вас піде на ура! Дивіться, яка чудова карта. По-перше, аркан сила. Сила – це керує цим знаком лев. Як то говорить, що здоров'я вас не підведе, енергія вас не підведе, те, що ви надумаєте, якщо ви будете йти до своєї цілі, бачите, не вагайтеся, вам карти говорили, не вагайтеся, якщо треба щось змінити, змінюйте, у вас буде, ваше життя піде на краще. Якщо треба кудись вирушити, чи то в подорож, чи то поїхати вам не хотілося, але треба було поїхати, їдьте, у вас все буде на краще, вас доля жде. Ви ще, може, тоді будете, як то кажуть, благодарити вашу долю, що так все здійснилося неочікувано, але ви все зробите. Ця карта говорить, що у вас сили більше, чим ви думаєте. Так що я вам бажаю всього найкращого. І ще раз, мої любі, з Новим роком! Хай всі ваші мрії здійснюються. Якщо є нові плани, ідіть до них. Так що все в житті колись міняється, є початок, але є кінець. І якщо вам доля говорить, що треба міняти, міняйте. Це на краще, і сили у вас вистачить. Що ж, мої любі, у вас був дуже чудовий розклад на січень місяць. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, звертайтеся з індивідуальними розкладами, кому потрібна індивідуальна допомога, тому що, як ви знаєте, я роблю на велику кількість людей, але хто хоче індивідуальні, це вже зовсім друга тема. Там ми будемо говорити і проговорювати ті теми, які вас турбують дійсно, і дуже багато треба виясняти, як то кажуть, з ока на око. Ну що ж, мої любі, і ще раз із святами. Хай всі ваші мрії здійснюються. Я вам бажаю всього найкращого. І зустрінемося в лютому місяці. До побачення!